Друзі, всім привіт! З вами знову я, Саша, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо гуляти по пустині странній. Ви знаєте, чому вона странна? Тут везде. Тут щось діл. Я не знаю, що тут роблять. Я не знаю, що тут роблять палки. Такі от. Такого нема в пустинях. Ну добре. Давайте вже йти. Давайте йдемо подивимось. Я не знаю, друзі, чому тут ще і причому сніг починається. Ось зараз. І що тут сніг робить? Бо це ж пустиня. Ну, я не знаю, ну добре, друзі. Так, друзі, я щось тут побачив. Я такий же самий забор бачив на іншій стороні. Давайте подивимось, що тут знаходиться, бо я цього не бачив. Я взагалі ні з чим не прийшов, так що якщо це стіна і там гігантське государство вже знаходиться, то мені прийдеться йти в бій. То мені прийдеться йти потім в бій. Я не знаю, де границя, але це якесь дуже велике село. Підписники. Ви дивіться. А ось сюди чомусь входу нема. Давайте пройдемось, подивимось, де тут вхід. О, а що це за дорожка? А, тут вхід. Так, тут вхід. Тільки він закритий, як я пройду? Коротше, добре, давайте підемо по дорозі. Давай швидше, верблюд, що ти йдеш, як стара коровка? Пішли по тропинці, може там щось закрито. Може, ця тропинка приведе нас к іншому входу, який вже відкритий. Так обережно пустину вдасться. Дивіться, друзі. Я не знаю, що тут кактуси роблять. Іди, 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 іди.
Давай, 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 быстріше, быстріше, быстріше. Быстріше, быстріше. Давай ти біжи уже. Парканчик. Та ця дорога просто не закінчується. Ох. Так обережно мій конику. А, тут вже причал. А, ми дійшли до кінця карти. Таблички. Ну, тих табличках просто нічого. Ну, красиво. Ну, коротше, друзі, це просто мапу, яку я скачав. І от, друзі, якщо вам сподобалася ця прогулянка, і ви хочете, щоб я робив різні відосики такі, і ви хочете нову частину міста, то тоді поставте лайк і підпишіться. Зараз я просто не знайшов ні одну. Зараз я поки не чув ні від одної людини, ті, що хочуть постройку. Ну, серйозно, що ви не говорите, що мені построїти. А зараз ми в селі. О, дивіться, скільки тут жителів. Дивіться, скільки тут жителів живе своїм життям. А, в цьому доміку живуть тваринки. А я думаю, що це таке? А от тут от уже саме село, дивіться, яке воно велике. Ні, а це ще що там таке, я не поняв. Селяни, ви тут нормально? Що у вас з пшениці взагалі не? Вони тут пшеницю, їду роблять. У них зерно, вино роблять. Дивіться, який це великий храм. Це просто якась цивілізація. Але, певно, її захватили. Ай. А знову, друзі, закрили чомусь прохід. Давайте ми обхитримо систему. Ну, я хочу туди попасти там. Я хочу туди попасти. Що це таке? Я хочу туди попасти. Може, в башні є прохід? Ні, да, тут є якийсь прохід. А в тих башнях нічого робить. Нам головне, як зайти сюди. Ну, давайте трошки замочок.
Ну, нам прийшлося трошки сломати. Я почину за пару доларів. Тут палка щось. Там ще один суд. Де я? Випустіть. Випустіть мене звідси. Випустіть мене звідси. Я хотів тут трохи посидіти. Оце государство. Добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше відосиків, ну, і ви хочете більше відосиків, поставте лайк, підпишіться, тому що тут вже жителі прийшли мене побити. Ні! О, ну іди сюди. Ні!